Днями у Кам'янському центрі надання соціальних послуг відбулась інформаційна роз'яснювальна робота. Для маломобільних верств населення провели бесіду щодо забезпечення їхніх прав і свобод на евакуацію під час надзвичайних ситуацій. На заході була присутня і наша знімальна група.
Кабінетом міністрів була ухвалена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору, розроблена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Згідно з державною стратегією, маломобільні верстви населення мають рівні можливості і права на отримання інформації та безперешкодний доступ до різних сфер життєдіяльності, в тому числі і на позачергову евакуацію.
Зараз ми проведемо бесіду, розповід-, будемо розповідати людям, що таке ця стратегія, як вона поширюється на них, їх право на отримання інформації щодо ризиків, пов'язаних з екологічною ситуацією в країні, та їх право щодо права реалізації на їхню евакуацію. Якщо брати до уваги, що це маломобільна група населення, тому їм пересуватися, пересуватися важко, і ми вирішили приїхати прямо до них.
Україна перебуває під загрозою екологічної катастрофи в зв'язку з протиправними діями країни-агресора. Дніпропетровська область повністю підпадає під зону радіоактивного забруднення від Запорізької атомної електростанції та інших наших хімічних підприємств. Відповідно, при таких надзвичайних ситуаціях все населення буде евакуйоване.
Всі верстви населення, в тому числі маломобільні групи, які знаходяться в кожному місті, в кожному куточку нашої країни, в тому числі і в нашому, повинні бути обізнані, знати і розуміти, як діяти у разі небезпечної ситуації, яка може виникнути в тій ситуації, в якій живе зараз наша країна, саме коли ми воюємо зі страною-агресором. Ми розуміємо, що маломобільні групи населення, вони є менш захищені, але саме для цього і проводяться такі роз'яснювальні роботи.
Як найбільш незахищена верства населення, маломобільні групи людей будуть евакуйовані першочергово. Соціальні працівники багатьох районів міста вже склали списки, які затверджені і передані до органів влади. Також буде виділено спеціальний транспорт, який буде збирати і вивозити людей.
Всі ви знаєте, яка у нас склалася ситуація в країні. Збройна агресія. Помімо цього, ще у нас дуже-дуже багато підприємств, які і в мирний час становлять загрозу для життя і здоров'я населення. І ось зараз настав такий час, щоб ви розуміли, Що якщо щось трапиться в країні, або в нашому регіоні, або в нашому місті, держава за вас пам'ятає.
Кожному присутньому роздавали пам'ятки щодо дій під час різноманітних надзвичайних ситуацій, речей, які потрібно мати при собі у разі евакуації, нагадували, що таке тривожна валіза і які предмети до неї входять.
Абсолютно зрозуміло з того, що нам пояснювали, що ми всі під захистом нашої держави, нашого президента, і що нас ніколи не лишать самих в цій складній ситуації, то ми будемо всі разом під захистом нашої держави.
Організатори зустрічі впевнені, люди мають бути інформовані про свої права і чітко розуміти, як діяти в екстрених ситуаціях. Проте присутні висловили сподівання, що надзвичайних подій у нашому місті не станеться.